Добрий ранок всім. Вийшла з хати, зараз буду доглядати, порати буду всіх, всім їсточки дам, а вам гарного перегляду. Підемо зараз козочку подоїмо, їсти дамо. Вчора вона взагалі нічого не їла. Голова одна терчить, зараз я їй їсти дам, подоюю. О, така в мене красопета. Зараз подоюю. Лазь. Ось таке вим'ячко, першиночка. Будемо закривати щавель. Отут я зрізаю. Ось такий гарний. Тут перебираю. Це чистий, це зрізаний, а сюди весь мусор. Зараз буду тут все це прибирати, вирізати. Дивіться, що тут робиться. Зараз попробую трошки прибрати. Тут все почну. Воно з тої сторони. Будемо прибирати. Буду бачити. Ось сюди будемо зложувати сіно зараз. Ось сюди все. Воно все не влізе, ну скільки влізе. Скільки сіна загрузили все. Сидить і тут. Все сіно, ну вже повно, чи бачите, так не повне там сіно. Сіно привезли для кози. Хорошо. Все. Кролики і коза будуть нагодовані. Вже вечір. Пораємося. Який гарний. Подивіться, як гарно заход сонця.
Трошки тут прибрали мої кролики. Всі на місці, всі хороше. Ще покажу вам, ще одну клеточку зробила для мишок, бо та вже розвалювалась. Отака. Отака клеточка, ту викинула, зробила нову. Невеличка, їм багато місця не треба. Отаке. Та вже в мене гарно. Отак. Дивіться, як вже красиво в мене тут. О. Клітки всі на місці, кролики на місці. Сіно їдять гарно. Кинула ще капусточку маленькі, такі головочки вкинула всі. Все в порядку. Всі їдять, всі довольні. Вже повночі. Бачите? О, така в мене красота. Повночі вже. Ой, як тут гарно. Бачите? Небо таке гарне. Ще поросюку не дали хрунділю, а так все погодоване. Гарбузи накрила. Все хорошо. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів. Щастя, здоров'я всім, спокійної ночі.